Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У десятому розділі першого послання апостола Павла до Коринтян Павло викладає історію ізраїльського народу. Зокрема, описує численні біди, що спіткали цей народ. В одинадцятому вірші він говорить: «Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку». Далі апостол пише, що всім нам корисно подумати про своє становище, аби не відчувати тих самих страждань, які пережив народ Ізраїлю. Але слід пам'ятати, що немає спокус, яких люди не могли би подолати. Спокуса – це частина життя. Ворог завжди приходить до нас, щоби ранити, сіяти недовіру до Господа або ставити підніжку. Кінцева ж мета ворога – віддалити нас від Ісуса, бо тоді ми втратимо шанс на спасіння і загинемо. Якщо ми опинимося далеко від джерела праведності, то будь-які наші зусилля, спрямовані на здійснення власного спасіння, будуть даремними. У вас серйозні фінансові проблеми? Не забувайте, ворог хоче віддалити вас від Ісуса. Жорстокий трагічний випадок забрав у вас кохану людину. Ви готові проклясти ім'я Господа, тому що Він не захистив вас. Пам'ятайте, ворог тільки й чекає цього. Він все робить для того, щоб ви втратили довіру до Ісуса, щоб похитнулася ваша християнська віра і закрався сумнів у те, чи цікавить Господа всі ваші проблеми і біди. Ви маєте якусь негативну звичку і хочете позбутися її. У вашому житті є щось гріховне, від чого ви не можете відмовитися. Прочитайте обітницю, записану в першому посланні до Коринтян в десятому розділі. Досягла вас спроба, не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоби знести вмогли ви її. Хіба це не вселяє надії? У грецькій антології є епіграма, епітафія, записана зі слів моряка. Моряк, що потерпів на цьому березі корабельну аварію, просить вас підняти вітрила.
Його човен, напевне, затонув, але багато людей вижили після цього шторму. Я знаю, що в час страждання, сліз, бід і спокус людина почуває себе самотньою, але ж є надія. Подивіться на Йова, який повстав із пороху. Роздумайте про Даниїла, котрий неушкодженим вийшов із лев'ячої ями. Уявіть собі Івана, коли на острові Патмос він побачив лице Ісуса. Згадайте про Марію Магдалину, котра знала ціну спокуси. Подумайте, які обставини спонукали її до гріха і як вона отримала силу біля ніг Ісуса. Сьогодні ви також можете отримати перемогу у ніг Ісуса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово і за ті чудові обітниці, які містяться на сторінках Біблії, коли діти Твої, які отримали від Тебе силу, виходили переможцями над спокусами. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив сьогоднішній день. І якщо диявол буде розкладати спокуси, дай нам сили їх перемогти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос знаходиться поруч з вами і готовий надати допомогу вам в будь-який момент. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.